Ой, жіночко, ви, мабуть, помилились, це моє місце.
Та я що, питала, чиє це місто, чи що?
Ну, ні.
Що воно читає? Читає воно тут.
Та що ви собі дозволяєте, жінко?
Що ви собі дозволяєте, що ти собі? Інколи після 6 не їм. А так я собі усе дозволяю. О, шоколадка. Можу собі позволить.
Та я зараз поліцію викличу.
Ха! Толя, собирайся, тебе зараз викликати будуть. Слухай, дай тобі історію розкажу. Бачу, ти все одно спати не збираєшся.
А чому це я спать не збираюсь?
Ну, ти хамка, я тобі скажу. Я їй збираюсь історію розказувати, вона спати буде.
Та чи ви з глузду з'їхали?
Молода я була. Помню, до нас студент приїхав у село. Красивий! Практикант, не надивишся. Ну, думаю, так би сказати, візьму бика за рога в свої всадив. До сих пор тут два шрама осталися.
Так, это, а з хлопцем що?
З яким?
Ну, той, який к вам у село приїжджав, практикант.
Боже, та чи ти спала, чи що?
Жінко, та ти ненормальна. Провідник, провідник, допоможи.
Провідник, провідник. Чо ти ореш? Тут я.
А.
Дівчино, дівчино, білетики, білетики, дівчино.
Гумористичні.